Якщо говорити про те, як виконував завдання на Донбасі зведений загін О М В С в області, можна сказати коротко – успішно. І ось після місячного відрядження знову дома. Ані бійці, ані їх рідні та друзі не могли приховати радості. Дома, всі живі і здорові. Традиційне шикування. Командир зведеного загону О М В С Олег Апекунов доповів про успішне виконання поставлених завдань та благополучне повернення додому. За час відрядження бойовий підрозділ правоохоронців забезпечував контрольно-пропускний режим на в'їзді до Слов'янська, здійснював перевірку транспорту, шукали зброю, наркотики, а також ловили сепаратистів. Бандити для міліціонера, вони і є бандити. Допомагали їм і місцеві колеги, працівники С Б У. Хоча в цілому бійці називають обстановку в Слов'янську спокійною, там звичайне мирне життя. А далі...
Командованием поставлена задача пару дней отдохнуть и опять приступить к работе. Поэтому мы готовы выполнять ту работу, которую нас, нас возложат на сегодняшний час.
Відпустка хлопцям необхідна, треба набратися сил і повернутися до повсякденної роботи.